Доброго дня. Ми от знаходимося зараз на перехресті Братиславського і Дублера з Братиславської. І бачимо, що тут відбувається щось незвичне для суботи, звичайної київської суботи. Ось у нас інспектор Державтоінспекції стоїть. І чомусь на в'їзді на Дублер знак «В'їзд заборонено». Тобто там, мабуть, щось відбувається таке цікаве. Пане інспектор, я перепрошую, а чого, чого це перекрито? Ну, я бачу, що знак «В'їзд заборонено». Там якийсь захід чи що?
Там заходи, там сьогодні детская площадка.
Дитячий майданчик там, да?
Да, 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 відкрився.
Так а як це?
Що?
А за чиєю вказівкою перекрили в'їзд?
За якою вказівкою?
Ну, в'їзд за чиєю вказівкою перекритий? Ви не знаєте?
Не знаю, без коментарів.
Тобто вас сюди відправили, сказали нікого не пускати, так я розумію?
Пускати, чого не пускати? Кому надо, ти, ти туди їде. А кому не надо, туди не їде.
Ага.
Хто там проживає, заїжджає.
Ну, це да, це я розумію, це виключення знаку. Дякую вам. Тобто такий кирпичик, але маленький. Але люди все одно щось вагаються. Вітаю вас. Та заїжджайте, заїжджайте, я ж от якраз і дивлюся, що це тут таке. Тобто це в нас субота, двадцяте жовтня і кирпич на початку Дублера Братиславської. Пішли подивимось, що ж там відбувається. І ось ми бачимо, що, мабуть, це якраз і винуватець е- перешкод для проїзду. Воно там трошки далі. От щось таке дуже красиве і велике. Зараз підійдемо ще ближче. Ми наближаємось до цього.
Снимайте. Снимите нас, пожалуйста.
Прошу.
Мы за Галину Герегу.
А, ще, ще раз.
Да, здравствуйте. Ви кореспондент?
Вітаю вас. Так.
Я вас вітаю.
І взаємно абсолютно.
Для якого каналу ми розкажемо, що можна для газети?
Це для газети. Для газети, так.
Добре. Щось можна сказати?
Да. Да, е, я бачу то.
А ви запитуйте, я вам скажу.
Добре, що це за захід? Якщо ви знаєте, я б дуже радий був дізнатися також.
Е, знаю, Галина Герега, шановна, зробила для е, дитячих, е, не тільки дитячих, Діточки, да.
А, ось це діточки.
І не тільки для дітей, для шановних батьків теж зробила такі.
Ага, бачу. Там ще, ще щось наливають чи що?
Ще не наливають, я щось я подумала, що для газети можна розказати.
Ага.
Аби ще наливали, то, то взагалі було б.
Ага.
Просто, знаєте, вже було б вище криші, вже вище нема куди.
Ага. То взагалі весь електора...
Там,
електорат був би її, правильно?
та уже електорат, уже, уже перемогла.
А, вже, вже вона перемогла. Вже.
Вже можна сказати, що можна не йти голосувати.
Все. Ви її кохаєте?
Уже. Е, я кохаю свого чоловіка, а її шаную.
Майже. Ще трошки. Добре. Ага, все, зрозумів. <laughs> Зрозумів.
А можете підписати Оксана Віталіївна Філатова, член спілки письменників України.
Добре, дякую вам, Оксана. Е, дуже приємно, Оксана Михайлівна.
А,
Е, дякую вам дуже.
а я думала на, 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 на відео, а ви для, тільки для газети.
Та, а тут же ж... Е,
Але все одно про мене напишіть.
добре, Оксана Михайлівна, добре. Е, ви усе впустили цю штучку.
Ага.
Все, на все добре вам, відпочивайте.
А вам удачі.
Ви бачите, як воно? Тут виявляється такий захід саме за підтримкою когось на ім'я Галини Гереги. Так, ні. Чи, чи є на кульці якісь... А, є, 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 як же ж це так? Щось кулька сором'язлива, не хоче перевертатися. Ну, ти ба? Ай-яй-яй, так і не показалося. Це символічно якось. Я вас вітаю, перепрошую. А це, це я так розумію, якийсь захід для, для діточок, да? Тут зараз відбувається.
Идем.
Вам сподобалося вам чи ні?
А?
Сподобалося вам?
Сподобалось.
Добре, голосувати за кого будете?
Кого? Григу.
Точно?
Ну, наверное.
А, я, а які у вас є варіанти ще?
А?
А, чо, а чого саме за Галину Федорівну?
Почему?
Да.
А у нас около дома собрание было.
І що? Там наказали усім голосувати за неї?
Нет. Ну, рассказали, проинформировали. А за других я больше ничего не знаю.
Добре, зрозумів. Дякую вам. Так, тут таке досить таке велике свято. До речі, до мене щойно підходив ось цей маленький спортсмен. Ось, поцікавився, що я тут. О, а тут наші знайомі вже є. Наші знайомі є вже. Ось о.
Чебурашка, давай договоримся так.
Я вас вітаю.
Стоп, стоп, стоп. Этот раунд мы переигрываем, но без шпионажа больше, ясно?
Так, я тут, з вашого дозволу.
А то уши большие желтые развесил.
Чи без дозволу? Дякую вам.
Последний раунд.
Так, це наш знайомий з попереднього запису. Так, а тут у нас свято. Свято присвячене Галині Федорівні.
Так, а де ж тут каса?
Здесь кассы, здесь кассы нет.
Немає каси? А як це?
Вот так, пожалуйста, любой.
Усе безкоштовно.
Абсолютно.
Ти ба! Уявляєте, останній тиждень нам з вами залишилось оце насолоджуватись, бо в наступну неділю вибори і все закінчиться.
Но готов.
Я вас вітаю. Ну, дивлюся, дивлюся, що Галина Федорівна є, дійсно робить щось добре для людей. Ось, за що я їй вдячний. Ось.
Победили.
Перекрили. Ні, ну це, це захід класний сам по собі. Але ж ви ж уявляєте, що е, ще е, ось о...
Один. Ребенок даже можно поменять еще раз сказать себя.
А, ні, сім днів ще. Ще рівно тиждень і все це закінчиться.
Думаешь?
Да.
То проверим их.
А чего, а чего вчера не был никто у вас на Шустере?
Этих будете не проверять. Прошлая команда у нас была очень сильная, но девчонок так два.
Ваших?
На, на Ті Ві Ай був Андрій Іллєнко.
Поэтому я надеюсь очень сильно на
Да?
Да.
вас.
Він же ж не може бути.
Можете победить девчонок во силе?
Там же воскресенье Шустер попросила Королевская, так как и лидеры.
А ну-ка покажите вообще свои мышцы вот это вот над головой.
Це ми зараз з вами спостерігаємо за дивами останнього передвиборчого тижня. Запам'ятовуйте, кияни, добро від Галини Федорівни залишиться рівно на сім днів, починаючи з сьогоднішнього, з сьогоднішньої дати. Ну, але ж все одно цього не приховаєш. Дійсно, справжній, гарний, гарне свято для дітей. Ось о, раз батут. Ось о, музика. Ось о, один, два. Тобто, ну, цей захід такий суто агітаційний, до речі, із залученням інспекторів Державтоінспекції. Так, а це у нас пан Крокодил. О, перетягування мотузки. Так. Я перепрошую, можна е, кілька слів від вас? Я дуже коротко, я поставлю два запитання, а ви відповідайте. Ні?
Ні, спасибо.
Ну, вам тут подобається чи ні? Добре. А ви з дитиною тут? З, з однією чи з двома?
З однією, з внучкою.
З однією. А, після цього заходу ваш вибір двадцять восьмого жовтня якимось чином зміниться чи ні?
Ну, може, да, да.
Скоріше так чи скоріше ні?
Это что, дамы победили? Вот вам феминизм.
Скоріше так.
А, тобто ви вважаєте, що е, оце е, гарний захід і те, що потрібно мешканцям цього району, да?
Господство матриархата. Нынче дамы побеждают мужчин.
Ну не тільки, але це теж потрібно. Для дітей це теж потрібно.
Добре, я згоден з вами, і мені е, також подобається цей захід. А як ви е, вважаєте, ось двадцять дев'ятого жовтня може таке статися, що ось буде таке свято? Або щотижневе, наприклад, або щомісяця, щоб таке було. Як ви вважаєте, от, як ви очікуєте?
Ну, я очікую, я, я очікую, якщо ця людина робить ці заходи щас, то вона їх буде робити і потім для дітей.
Щотижня можемо очікувати? Думаєте, да?
Да.
А, а, а раніше ви зустрічали щось от подібне від Галини Федорівни? Складно пригадати. Ну, добре, я розумію, що оголошень не дуже багато, добре.
Все, ви казали два питання.
Добре. Все, я вам дуже вдячний. Дякую. Повітряні кульки користуються неабияким попитом серед
Есть. Нет, это два один. два один.
маленьких гостей цього заходу.
Парней на вашу сторону.
А ось щодо агітаційної продукції,
Так, счет два два. Внизу пропасть настоящая. Может нервы расшалить. Давай, давай.
таке враження, що повітряні кульки більш популярні.
И почти добрался. Молодец, три три счет. Следующая пара.
Ну, це ж дитяче свято, так що це не дивно.
Так, у нас уже пятеро перешли. Тихо. Вот. Уже пять пар перешли. И еще четыре.
Так. Да, якщо біля намету кульки немає,
Ну, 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 ну. И что сейчас будет?
то агітатор в ньому виглядає досить сумно.
Пять пять. Но все выжили, поэтому пять пять.
А оце, мабуть, найсумніший агітатор цього свята.
Следующее. Берем на голову, идем только по канату.
Він також би із задоволенням поплигав на батуті, але ж змушений.
Не левитируем сбоку.